З нами вже на прямому зв'язку військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, ми вас вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Петре, враховуючи, що гатили по нашій критичній інфраструктурі, скоріш за все, хотіли спричинити паніку, хотіли, щоб всі ми дружньо поповзли неподалік від нас до Офісу президента, благати владу здаватися. Ясно, що наш гнів тільки помножився, цього вони не досягли. Як ці обстріли дводенні повпливали на ситуацію на фронті?
Жодним чином і ніяк. На лінії розмежування як ішли важкі бої, так ідуть. Українці як взяли ініціативу в свої руки, так її і розвивають. Наголошу, стратегічна ініціатива на боці Збройних сил України. Однак жодним чином не плутати зі стратегічним переломом. До стратегічного перелому ще має пройти якийсь час. Дійсно, передумови для цього перелому складаються. Однак видихати ще зарано. Ракетні цунамі, які наведені за оці два дні по Україні, жодним чином не вплинули і, наголошу, підкреслю дуже твердо, не вплинуть на перебіг цієї війни. Це безсила лють. Противник у стратегічній пастці і не знає, як з неї вийти.
Угу. Тоді, пане Петре, чи можна припустити, що деякі експерти все ж таки помилялись? Західна, західні аналітики писали, що оці ракети, вони є в Російській Федерації, але що вони завершуються, і що закінчуються, і що Російська Федерація, скоріш за все, буде їх економити і використовувати, так знаєте, точково, прицільно, щоб справді мати серйозний е, наслідок. З іншого боку, ми отримуємо інформацію, що в Білорусі вже розконсервовують, наприклад, танки. Я розумію, що це різне озброєння, але певний дефіцит, судячи з усього, в них є. Танки Т сімдесят два вони передають на озброєння російській армії. То що ви скажете про їхні запаси? Де в них справді є прогалини?
Давайте дуже так коротенько, але дуже точково і серйозно нарешті розберемося з усім їхнім ракетним потенціалом. На початок цієї війни неядерні ракети десяти класів, сукупний запас складав поза шість тисяч одиниць. Починаючи від точки У сто двадцять кілометрів, закінчуючи Х сто один п'ять тисяч кілометрів. Тут можна цілу лекцію прочитати, не будемо вдаватися. На цю хвилину поза чотири чи в межах чотирьох тисяч вони використали. Залишилася третина, дві тисячі. Це ми не беремо до уваги С триста, який переведений у режим поверхня-поверхня. Цих ракет у них є декілька тисяч. Це ще доволі багато. Тепер стосовно точковості і збереження їхнього потенціалу. Ми намагаємося дивитися на них раціонально. І з точки зору нас, людей мислячих, європейців, це глибочезна помилка. У них свій світогляд, у них своя викривлена реальність. І нагадаю, поразка Путіна В Україні дорівнює його фізичній смерті. Вони гарячково шукають вихід із ситуації. Якщо треба буде потратити всі ракети, щоб примусити Україну до миру, вони це будуть робити. Підкреслю, різниця світоглядів. Щоб їх зрозуміти, треба стати на їхній бік. У сухому підсумку ракети якісного класу у них закінчуються. Наголошую, якісною. Але ще старого мотлоху, особливо С триста, у них доволі багато. А деякі ракети, як Х п'ятдесят дев'ять, Х тридцять один, на жаль, можуть поставити на конвейер. Тому видихати нам направду зарано.
Угу. Пане Петре, ми побачили прекрасну, наскільки це можливо, реакцію від західних партнерів. Вони кажуть, що ну так, точково, поштучно, але ми дамо вам системи протиповітряного захисту і айріс-ті, які ми очікуємо, і насамси, які нам обіцяють. Але при тому, наскільки я розумію, все ж таки перед нашою владою, перед е, керманичами армії постане питання використовувати це на фронті, бо, наскільки я розумію, зараз якраз системи протиповітряної оборони так само використовуються там, або захищати стратегічні об'єкти, як то наші ТЕЦ і так далі. Що ви скажете про перспективи? П В О буде все одно мало, як їх раціонально використовувати?
Я скажу дуже так цікаво, Пе Ве О не буває забагато. От ми думаємо, що якщо ми після, біля кожного міста поставимо найсучасніші зенітно-ракетні комплекси, то ми все на сто відсотків закриємо своє небо і нам не загрожують ракетні удари. Загрожують. Небо на сто відсотків не закривається. Навіть якщо мати біля кожного села зенітно-ракетну установку. Навіть знамениті ізраїльські залізні куполи не закривають Ізраїль від кустарних ракет. Наголошую, кустарних. Араби не вміють взагалі ракети робити. Це снаряд з двигуном. Оце є їхня ракета. І все рівно бувають прильоти і до них. Тому що це дуже складна фізика, у першу чергу в частині радіофізики. Противник також вчиться, також шукає шпаринки. Можливо підняти рівень Пе Пе О, і це буде зроблено. А де будуть поставлені нові комплекси, ну це насправді треба залишити нашим справжнім експертам, які на цьому розуміються глибоко. Не маю сумніву, буде зростати рівень захисту. Але пам'ятаємо, що прорвати таки можуть, тому треба дбати про свою власну безпеку.
Пане Петре, у Сполучених Штатах Америки дуже схоже на те, що вимальовується певний інформаційний тренд. Колишні військові чиновники зараз виступають із заявами, і це дуже схоже на те, що думає Пентагон насправді, але в силу дипломатичних причин не озвучує. Тому віддають такі заяви на відкуп колишнім чиновникам. Один з них, колишній радник Білого дому із національної безпеки Джон Болтон в інтерв'ю сі бі ес News заявив, що в разі застосування Росією ядерної зброї президент Володимир Путін стане законною ціллю. Ви про це е, побіжно згадали у своїй відповіді. Чи можемо ми стверджувати, що для Сполучених Штатів Америки Путін потихеньку, помаленьку починає прирівнюватися до Осами Бін Ладена?
Я не, я скажу ще жорсткіше і відвертіше, він давно прирівняний. Давно прирівняний. Але, на превеликий жаль, ядерний жупел існує. На мій погляд, ядерний удар на цю хвилину – це скоріше блеф, аніж реальність, і він, з моєї точки зору, не є доволі високий. Путін блефує. Чому? А що в нього лишилося? От давайте розберемося. А що йому лишилося? Жодних воєнних інструментів, окрім ядерної зброї, в нього вже немає. Ну, чотири тисячі ракет, до речі, безпрецедентний історичний приклад. Найближчий до нас дві тисячі третій рік, удар американців по воєнній інфраструктурі армії Саддама Хусейна. вісімсот три ракети, все. А це чотири тисячі. І не можуть нас зламати, і не зламають. Що йому залишилося, окрім як блефувати ядерною зброєю? Щоб насправді запустити ядерний ланцюжок, це має бути рішення прийнято п'ятьма людьми. Розуміючи, які зараз стосунки між вежею Еф Ес Бе і вежею Ем О, ну, у мене беруть сумніви, що вони до цього рішення зможуть дійти. Плюс ланцюжок дуже довгий. Путін не може подзвонити в бригаду ракетоносців і сказати, ставте ракету і стріляйте. Ні, це велика і довга процедура. І розбити цей ланцюжок, я думаю, цілком доступно.
Спершу два дні тому Головне управління розвідки Міністерства оборони, ну а вчора ще й а, речник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі вказують на те, що Російська Федерація планувала оці от масовані авіаудари, які ми бачили десятого-одинадцятого числа, ще задовго до вибухів на Кримському мосту. Тобто теорія про те, що це відплата, помста, розрахунок за диверсію і так далі, все це повна нісенітниця. Але чи звідси випливає той факт, що е, Кримський міст – це могла бути диверсія, власне, руками самих російських спецслужб, аби для того, щоб оцей казус белі для оцих ракетних обстрілів, які ми зазнали два дні тому, гарантувати для Росії?
Цілком слушна думка, і я десь трошки навіть подивлюся із іншого кута, я про нього вже згадав, але зараз його розвину. В росіян, коли вони терплять поразки, обов'язково мусить бути цап відбувайло. От мусить. Має бути хтось наказаний. І мав бути ось, ось мав бути наказаний Шойгу. Мав бути знятий з посади, а можливо ще би його і інфаркт трафив, як попередніх начальників е, ГРУ. Було так. Буквально декілька років троє з них пішло на концерт до Кобзона. Так от, дуже гарно все складається, звинуватити Еф Ес Бе, що, мовляв, ви не додивилися, і південне угруповання відрізане від логістики, і немає ні боєприпасів, ні паливно-мастильних матеріалів. Це ви винуваті, колеги із Еф Ес Бе. Насправді, насправді, це серйозна ознака того, що там у них усередині на найвищому військово-політичному рівні почалася смертельна боротьба. Ми не можемо побачити її результати і її перебіг, бо вона насправді дуже сильно закрита. Але вона почалася, і це хороша новина.
Пане Петре, ще один момент. Вчора під час виступу перед лідерами Великої Сімки президент Зеленський заявив, що Росія замовила у Ірану дві тисячі чотириста цих літаючих мопедів, так званих безпілотників, шахедів, дві тисячі чотириста штук. Я уже за вчорашню добу чув ряд думок експертів, що, по-перше, в Ірану стільки немає, тому президент радше за все перебільшує. Якщо президент перебільшує, для чого він це робить? Це спосіб повпливати на лідерів Великої Сімки, аби, друзі, мовляв, перед нами серйозна загроза, давайте ну рухатись швидше. Я правильно розумію?
Я думаю, це є абсолютно класичний дипломатичний тиск для того, щоб наші партнери прискорили постачання до України кращих зенітно-ракетних комплексів. Усе.
Угу. Ну, я так і думав. Пане Петре, дякуємо вам за е, ваші думки. Військовий експерт Петро Черник був з нами на зв'язку. Дякуємо, що розпочали наш е, ефірну годину нашу.